Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе.
Ці хлопці прийшли до супермаркету на головному проспекті Луцька, коли почало вечоріти. Бо спершу, як належить, уроки, а тоді вже до справ дорослих – збирати гроші.
У нас вільний час, то все. Во.
А чому Волонтерити почали ще влітку.
Нам нравиться.
Тоді, сміються, були в тренді дитячі блокпости. От тільки серйозно до того не ставились.
Для нас це була забавка. Ну тепер ми почали волонтерити, і нам це сподобалося, і ми тепер ну, майже кожного дня.
За майже шість місяців юні волонтери можуть похизуватися солідним заробітком – двадцять шість тисяч гривень. Усе зібране, розказують, відносять у десяту бібліотеку.
Волонтеру ми здаємо е, дяді Валері. Це благодійний фонд е, Волинський спротив.
Саме дядько Валера із бібліотеки, вихваляються хлопці, і дав їм цю форму.
Мені дали сьогодні таку піксельну, і їм подавали отакі е, костюми.
В одного зі школярів на куртці прізвище провідника О У Н.
Дядько, який народився в Івано-Франківську, переїхав на Волинську область і жив все життя на, ну, типу, і весь свій продовж, продовжий час жив на Волині.
Співати у формі та ще й з прізвищем Бандери на шевроні дітям подобається значно більше, ніж зупиняти машини на імпровізованих блокпостах.
Мені радісно, я маю від цього захоплення, мені цим приємно займатися.
А ще більше в цій справі подобається арифметика.
Ми за два дня заробили сім тисяч вісімсот, вісімсот двадцять три гривні.
Ні, ну якщо там вихідні, то десь може за день десь чотири тисячі, може десь більше.
Хлопці чесно зізнаються, що із заробленого беруть і собі кілька гривень. Надто, певнять, цим не зловживають, лиш зрідка можуть виділити.
По три гривні на булочку. У нас є в нашому краї там булочка по дві п'ятдесят, то, ну така була, то нам хватає.
Юні волонтери кажуть, збиратимуть гроші для Збройних сил України, поки не виголосять перемогу. Тоді зустрінуться з військовими і разом заспівають рідну.
Гей, гей, розвеселимо!
Анастасія Качина, Василь Марищук, дванадцятий канал.